Слова про любов завжди приємно слухати, коли нам хтось говорить про ці почуття, які є приємними. І не йдеться про, на початку ми говоримо про цю романтичну любов між чоловіком і жінкою, молодими, старшими. Ми говоримо про любов таку, як і батьківська, любов друзів, любов також братерська, брат, сестра, сім'я, родина. І так само любов, яку Господь має до кожного з нас. Але все починається в Божому плані. І коли ми слухаємо про Господа, який проповідує, то можемо сказати так, як і з народженням Ісуса Христа. Деякі не розпізнали, в якому часі, в якому місці, в який спосіб має прийти Месія. І коли Він прийшов, то йому сказали, що слухай, щось не так з тобою, тому що ми знаємо краще, як це має статися. Коли Господь проповідує, то бачимо, що Він починає з такого нетипового місця. Повертається в Капернаум, яке потім будуть говорити про це місце, що це Ісусове місто, такий логістичний центр, де Він проповідував, але і звідки вирушав. Але водночас він був дуже змішаний. І в цьому місці, з огляду на історичні події, різні історичні події, була змішана людність. І тому бачимо, що Слово Боже лунає не тільки для тих, хто думав, що їм в першу чергу має проповідуватись, але лунає для всіх. В чому об'являється ця Божа любов? Тому що вона є для всіх. Тому що вона є для всіх. Вона не є ексклюзивною для того чи іншого народу. Вона не є ексклюзивною для тої чи іншої вікової категорії, для тої чи іншої людини, яка займає різні становища у суспільстві. Але Божа любов є для всіх. Більше того, ми говоримо про цю добру новину, яка проповідується, тому що це є час спасіння, який прийшов, ось настав. Яка різниця між тим, що відбувалося 2000 років тому і сьогодні? Час спасіння триває. Різниці немає. Блаженні ті, хто, слухаючи, почують, і яких вуха, серця, розум відкриються на цю добру новину.
Не думаємо, що за нас хтось щось зробить. Не думаємо, що Господь за нас зробить певні речі. Не думаємо, що прийняття Ісуса як Спасителя і Відкупителя – це дуже легко. Над цим треба трохи попрацювати. Але найкраща новина і добра новина в тому, що проповідується всім. Бог з любові прийшов, щоб нас спасти, і час спасіння, час Божої діяльності, час милосердя триває. І у цих найскладніших часах також. Нехай наші молитви лунають передусім до Бога, який є любов'ю, що, Боже, Ти дай мені пізнати Тебе. Далі, пізнаючи Бога, дай пізнати і іншим, нехай вони пізнають. А у час небезпеки, і так як сьогодні ми переживаємо цю війну, нехай лунають слова до Бога, щоб Він охоронив, боронив і порятував нас від того, що є погане. Але передусім приймімо Ісуса Христа як Спасителя і Відкупителя. Амінь.